Тож дозвольте мені представити вам учасників прес-конференції. Перший заступник начальника, начальник кримінальної міліції Ужгородського МУ УМВС України в Закарпатській області Кувик Володимир Михайлович, майор міліції. Начальник відділу карного розшуку міського управління міліції Улинець Володимир Іванович, теж майор міліції. Прошу, Володимире Михайловичу, вам перше слово.
Ще раз я вас вітаю у наших стінах по робочому процесу. Сьогодні дійсно велике свято, в першу чергу для кримінального блоку, тому що карний розшук є основою основ кримінального блоку. Трошки з історії беремо кримінальний сиск, був ще в царській армії, в царській Росії, потім в 19-му році вже в українській УРСР 15 квітня, згідно декрету про організацію судово-карного розшуку, було створено так звану службу, яка на сьогоднішній день переформатована в карний розшук України і до сьогоднішнього дня існує, і з кожним роком додаються нові служби, однак основою є ця єдина і титанова служба. Що можу трошечки ще з історії розказати? Під час Великої Вітчизняної війни карний розшук, попри участь у визволенні нашої держави, приймав активну участь, крім боротьби з фашизмом, приймав велику участь у розкритті тяжких злочинів, які на той час ставалися. Це розбійні напади, пограбунки мирних громадян, а також мародерство, яке було. На той час це була велика проблема, тому що багато людей, як із нашого населення, так і з інших держав осідали на наших територіях, займалися тяжкими злочинами. Отже, у 46-му році було прийнято рішення з НКВС переформувати безпосередньо Міністерство МВС внутрішніх справ. І в цьому році відділ карного розшуку стає відповідним управлінням. Вже у 49-му році було службу поділено на три підрозділи, в які входило управління міліцейської служби, управління боротьби з розкраданням соціалістичної власності та спекуляції, а також управління карного розшуку. На даний час управління карного розшуку вже Після цього було поділено ще на одну службу, і на даний час є 4 основні служби кримінального блоку, які займаються розкриттям та попередженням тяжких, особливо тяжких злочинів. Це є карний розшук, управління карного розшуку, управління відділу боротьби з економічними злочинами, по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, а також кримінальний відділ у справах дітей та молоді. На сьогоднішній день також управлінню карному розшуку допомагають додаткові служби, це безпосередньо експертно-криміналістичні служби, спецслужби, які займаються оперативно-технічними заходами, які всіляко допомагають нам в розкритті резонансних і тяжких, особливо тяжких злочинів. На сьогоднішній день розвиток суспільства і прогрес науки дає нам не тільки бажані результати, однак бачимо характерні приклади в тому, що злочинці також використовують новітню техніку, новітні всякі вдосконалення, новинки і всіляко використовують їх у своїх злочинних діях. Це бачимо і кібернетична злочинність, і безпосередньо використання електронних приладів у відкритті електронних замків, це як на автомобілях, так і відкривання всіляких сигналізацій на будинках, що дає нам показує важчу роботу безпосередньо нашого підрозділу. Однак наші працівники також вдосконалюють свої навики, також вивчають безпосередньо всі технічні засоби, новітні технічні засоби, вдосконалюють їх за допомогою комп'ютерної техніки, за допомогою спеціальних програм, які дозволяють нам розкривати злочини таких видів. Більш детально по карному розшуку, по їхній роботі я хочу, щоб розказав начальник карного розшуку міського управління. Він нам розкаже більш детально про підрозділ, який зараз у нас є, чим вони займаються, які здобутки на сьогоднішній день у них є. Прошу, Володимир Іванович.
Значить, робота підрозділу карного розшуку, значить, у нас в місті Ужгороді поділена, здійснюється на зонально-лінійному принципі роботи. Тобто я зараз об'ясню. Значить, ми Візуально ділимо місто Ужгород на 4 зони, по яким є відповідальні особи, тобто це зональна лінія роботи, по яким є відповідальні особи і проводять цю роботу, що зв'язано по зональній лінії. А також 4 лінії роботи, що зв'язано із перша лінія – це по розкриттю тяжких та особливо тяжких злочинів. Сюди входить у нас вбивства, розбійні напади, зґвалтування, також незаконне поводження зі зброєю та вибухівкою. Друга лінія у нас іде по розкриттю квартирних крадіжок. Третя лінія по розкриттю незаконних заволодінь автотранспортів та крадіжок із них. І четверта лінія – це розшук обвинувачених, підсудних осіб або осіб, які ухиляються від відбування кримінального покарання, а також безвісно зниклих осіб. Це щодо організації роботи. Значить, ну, в принципі, можна за перший квартал підвести такі невеликі підсумки, що зроблено відділом карного розшуку міста Ужгорода. Значить, станом на 1 квітня, значить, по лінії карного розшуку в Ужгороді зареєстровано 359 злочинів. Значить, що у порівняно із минулим роком йде у нас трохи збільшення злочинності, так як у 2010 році у нас лише було зареєстровано 293 злочини. Значить, із цих злочинів 115 припадає по лінії тяжких і особливо тяжкі злочини. А у 2010-му лише було 145. Тобто по тяжких, особливо тяжких злочинах в Ужгороді пішло трохи зменшення. Значить, що ж, які здобутки, в принципі? Значить, на даний час, станом на 1 квітня, значить, в Ужгороді було скоєно два вбивства. Ці два вбивства є розкриті. Значить, одне тяжке тілесне ушкодження, яке призвело до смерті, також розкрите. Один розбійний напад, також розкритий. 16 шахрайств скоєно. Значить, розкрито 13, по іншим проводиться розслідування, перевірка. Значить, щодо квартир, в Ужгороді на перший квартал скоєно 20 квартирних крадіжок, 16 з яких розкрито, інші перебувають у стадії розслідування, тобто проводяться заходи по розкриттю даного виду злочинів.
Так, із незаконних заволодінь автотранспортом за перші 3 місяці було у нас 6 угонів. Значить, 5 із них розкрито, залишився один не розкритий, але у подальшому я думаю, що він буде розкритий на протязі ближайшого часу. Крім того, ведеться робота по розшуку злочинців. Значить, щодо розшуку, у нас на даний час перебуває у розшуку 41 особа за скоєння злочинів на території міста Ужгорода. Значить, за перший квартал знайдено вже 17 із них.